В сиву давнину вірили, що серед духів природи є й жіночі лісові духи, мавки, русалки, повіт рулі та інші. Ці духи не були абсолютно злими чи абсолютно добрими, наші предки навчились існувати з ними та поважати їх звичаї. З приходом християнства ставлення до цих істот суттєво змінилось, а самі істоти були проголошені злом. Я хочу розповісти вам про мавок, показати їх такими, якими за легендами їх бачили у дохристиянські часи. Є багато версій про те, звідки беруться мавки. За однією з версій, мавка є неупокоєною душею дівчини, яка померла через нещасливе кохання. Вона не хотіла переходити у світ мертвих і залишилася у світі живих. За іншою версією, мавка є душею жінки, яка померла вагітною або при пологах. Ще мавками стають потерчата жіночої статі, неупокоєні душі малят дівчаток, померлих під час пологів або до ім'я наречення. Мешканці Полісся вірили, що мавкою стає жінка чи дівчина, яка померла чи народилась на русальному тижні, або, як ще казали, на зелені свята, межі між весною та літом, коли душам померлих можна було перебувати у світі живих. Наші предки вважали, що мавки живуть у лісах, полях, лугах та степах. Могли вони також оселятися і у печерах. Навесні, щойно починав танути сніг, вони саджали квіти поблизу тих гірських печер, а коли все зеленіло й розквітало, гойдались на гілках, співали, грались з тваринами, зривали квіти, плели вінки й танцювали. Після їх танцю рослини зростали краще. Вони не відкидали тінь і не зачіпали траву, коли ходили по ній. Мавки могли жити і у водоймах, річках та озерах. Близькими родичками мавок вважали русалок. Мавки виглядали як стрункі, дуже гарні дівчата із звабливими очами та довгими віями. Вони мали розкішне довге волосся, колір якого міг бути різним залежно від походження мавки. Голову мавки завжди прикрашав вінок. Якщо мавка лісова, то вінок був з листя дерева, якщо польова, лугова або степова, з польових квітів, а якщо гірська, з гірських. Мавка завжди була босоніж та вбрана в довгу білу сорочку. Її можна було легко сплутати зі звичайною дівчиною, але мавка на спині не мала шкіри і було видно її нутро.
Житлом мавки могло бути дерево, кущ чи звичайна трава. Гірські мавки селилися в печерах. Як і багато інших духів природи, мавки впадали у зимову сплячку і прокидались після зимового спочинку в навський четвер, коли день ставав довшим від ночі, повертались птахи з вирію, а сили світла остаточно перемагали темряву. Увесь тиждень перед настанням цього дня не можна було нічого робити із землею та деревами, ні копати, ні сіяти, ні тим паче рубати. Предки вірили, що таким чином можна було потурбувати мавку або інших духів природи. Вважалось, що мавки з'являлись на землі в той час, коли все вкривалося весняною зеленню. Мавки, які мешкали у деревах та кущах, набували з ними надприродного зв'язку та схожості. Наприклад, березиця жила в березі і була така ж біловолоса, тонкостанна, з тендітними пальчиками. Вербиця жила у вербі та мала розкішні зелені коси й такі ж очі, її погляд мав магнетичну дію. Дубиця – лісова мавка, котра мешкала в дубі і могла насилати звабливі сни. Осиниця жила в осиці та могла позбавити людину прокляття. Терновиця мешкала в терені. Вишниця – лісова мавка, яка мешкала у стовбурі високих дерев, буку, сосни, вона мала білу шкіру, спокусливі очі з темно-вишневим полиском та високий зріст. Грушениця – лісова мавка, що мешкала в груші, м'яка та добродушна красуня. Яблуниця в яблуні, на голові носила вінок з яблуневого квіту, за пазухою – свіжі яблука, якими вона щедро пригощала людей восени. Сливиця мешкала у сливах та доглядала за ними, мала довге темно-бускове волосся і такого ж кольору очі. Якщо зрубати таке дерево чи знищити кущ, то мавка гинула. Проте, вбити, наприклад, вербицю було майже неможливо, адже вона відроджувалась навіть з прутика верби, в якій жила. Серед польових та лугових мавок теж немало обдарованих магічною силою та шанованих предками духів. Травниця – лугова мавка, яка мешкала у травах. Гречуха або гречишниця – польова мавка, яка полюбляла ночувати в гречаному полі, її нічні танці сприяли доброму врожаю цієї культури, а польовому господарю вона допомагала доглядати ниви. Жалиця – польова мавка, яка допомагала оберігати врожай. Вона не губила, але якщо людина потрапляла їй до рук, то мавка починала безкінечно жалітися на свою долю, а співчувати їй не можна, бо не відчепиться, поки не вип'є всю силу.
Житниця – польова мавка, що жила в житі та виглядала як золотокоса красуня у віночку з жита та волошок, з блакитними очима і добрим серцем. Чудово співала та вміла перекидатися на жайворона. Овсяниця, струнка вродлива жінка із серпом, припнутим збоку до пояса, мешкала у вівсяному полі та опікувалась полем і врожаєм. У давнину, щоб задобрити овсяницю в обідню пору, їй лишали на межі поля хліб та квас. Пшениця мешкала в пшеничному полі та оберігала його. Схожа на житницю, але на голові мала вінок із пшеничного колосся й маків, очі в неї сірі. Могла ставати перепілкою. Селяни робили кутю і приносили до пшеничного лану, щоб задобрити пшеницю, а вона берегла врожай від негоди та шкідників. Серед лісових мавок були такі, які не прив'язувались до окремих дерев, а силу свою черпали з різних джерел. Кануперниця відповідала за лікувальні властивості рослин, жила в лісі на галявинах та у чагарниках. Грозовиця – лісова мавка, яка з'являлась під час грози та мала яскраво руде волосся і чорні, як ніч, очі. Сила її магії була вогняною, а дотик міг вмить спопелити. Дивовиця з'являлась тільки в час, коли видно ранкову зорю, харчувалась не енергією живих, а силою проклять. Прокляті душі часто біля неї знаходили порятунок. Дивовиця могла і людське прокляття взяти на себе, але за однієї умови, якщо правильно або цікаво відповісти на її запитання. Косана або Сана, лісова мавка з чорним довгим аж до землі волоссям, часом її панування була ніч, а сила крилася у волосі. Нічка Маруха, мавка, яка має силу тільки вночі та була єдиною з мавок, що могла без запросину війти у людську хату, якщо хазяї порушували звичний лад. Росяниця з'являлась лишень уранці, перед сходом сонця, мала довге русяве волосся, завжди трішки вологе, а на віях крапельки роси. Очі мала великі, темно-сині. Росяниця опікувалась росою, насичувала всі рослини живильною вологою, особливо на луках, де випасали корів та кіз. Предки залишали на луках гостинці для неї, хліб та квасне молоко. Лобаста була найбільш ворожою до людей, єдина з мавок, котра активна взимку, а влітку спала в корінні сухого дерева чи в закинутих печерах. На вигляд була висока, білокоса й білотіла, мала руки крила та червоні гострі нігті. Це далеко не весь перелік імен мавок, відомості про яких збереглися в народній творчості. Скільки забулося за ці століття, неможливо навіть уявити, особливо коли язичницька обрядовість почала викорінюватись або змінюватись під тиском християнської релігії.
У давнину предки вірили, що мавки багато знали та були наділені різними магічними здібностями, тому люди ставились до них із шаною, особливо на зелені свята, у час, коли душі усіх померлих блукали світом живих. До мавок у наших предків було неоднозначне ставлення. З одного боку, це були дбайливі піклувальниці нив, лісів та вод, і за це їм дякували та приносили дарунки, з іншого, це небезпечні нав'ї істоти, яких краще не зустрічати на своєму шляху.